Ми щойно побували на полях, які вже звільнені від снарядів, які розривалися. Вам казали аграрії, що вони спочатку розміновували ці, ці поля. Ви бачили, о тому, що були вриви із мін. Але після цього бачили вже сходи нафти, і вже на, на наступний рік вже знаходили новий урожай. Хочеться сказати о тому, що ви чули, що ми знаходимося за два-три кілометри від Херсонської області, яка ще, на жаль, окупована, але це ненадовго, я думаю. Але всі е, хлопці зараз працюють, всі бачать о тому, що треба, треба е, вирішати проблеми наступного року з посівною кампанією. Всі знають о тому, що треба, щоб було, Україна була з хлібом, до хліба, тому що кажуть о тому, що будуть на, на цьому році буде менше посів пшениці і озими, ячменя і ріпака, але це неправда. На аграрії Криворізького району на сто відсотків, там за, за виключено там деяких полів, які вони ще не розміновані, вони, але вже всі вони підготовлені до посіву, і посівна кампанія продовжується, незважаючи на якість там перепони, які там завдаються рашистські організації. На даний час вже, на даний час вже посіяно більше п'ятнадцяти тисяч гектарів озимини. Продовжується кампанія по посіву ячменя і озимої пшениці. Ріпак вже в Криворізькому районі він вже повністю вже осіяний, вже ви бачили сходи вже. Я вважаю, що посівне, збирання соняшника завершимо близько через дві-три неділі. Дві-три неділі, я думаю, що ми вже завершимо посівну кампанію. Ну, в Криворізькому районі працює більше там двохсот аграрних підприємств, але ще є багато фермерських господарств, є одноосібники, вони теж всі зараз закінчують посівну кампанію. І вони налаштовані на те, щоб закінчити посівну кампанію в тих же самих цифрах, показниках, які були в прошлому році. Ми з вами зустрічалися три місяці тому і казали тому, що, тому, що після перемовин президента з організацією ООН, з, з підтримкою Туреччини відкрили коридор для вивозу зерна з України. Після того, як відкрили зерновий коридор, в аграріїв набагато зручніше, набагато більше стало можливості ре- реалізовувати своє зерно, свої, свою продукцію. Тому зараз відчутно для аграріїв, воно відчувається в покращенні цінової політики зерна і, і вирощеної продукції. Зараз вже пішла вже і то, що вибирають соняшник, і зараз відкриваються кордони для олії, для соняшника, і теж це, це Суттєво, суттєво впливає на, на посівну. Завдяки тому, що логістика вона покращилась, ми можемо набагато більше продавати і набагато більше конкурентоспроможні ці ціни для того, щоб аграрії могли б якийсь потенціал заложити на наступний рік.